Зранку мер Чернігова Олександр Соколов зібрав журналістів у дворі міськвиконкому. Він усіляко намагався продемонструвати присутнім, що перебуває в хорошому настрої. Після короткої хвилини мовчання за загиблими в боях на Сході Олександр Соколов повідомив, що прямо зараз вирушає в зону АТО з гуманітарним вантажем.
І сьогодні ми в складі іменинника нинішнього Віктора Едуардовича Бистрова, Олега Семеновича, депутатів. Ми втрьох поїдемо разом з колегами, які погодились.
Поза тим, Олександр Соколов так і не пояснив, в чому причина такого поспіху, адже на 10 ранку призначено позачергову сесію міськради.
Коли зараз захиталося крісло стосовно міської ради, що депутати зібралися, він в черговий раз тікає. Звичайно, красиво тікає. Взявши там трошки грошей, вклавши в допомогу, це дуже добре, я кажу. Але він тікає, це правда життя.
В порядку денному вкрай актуальні питання: підтримка воїнів АТО та членів їхніх сімей, соціальний захист сімей поранених та вбитих бійців. Народний депутат Валерій Дубіль, який після численних звернень громадян ініціював цю сесію, вважає, що вчинок Соколова – це прояв слабкості та боягузтва. Соколов просто втік від вирішення ключових питань, які винесені на сесію.
Я знаю, що там поїхали інші люди, як Шеремет, там Бистров і так далі, то можна було когось відправити, а все ж таки як меру міста залишитися тут з громадою, коли проводиться така надзвичайно важлива сесія.
За відсутності мера сесію відкрив секретар міської ради Владислав Кухар. Окрім допомоги бійцям АТО та членам їхніх родин, депутати мали розглянути питання підготовки міста до зими. На засідання, окрім мера, не вважали за потрібно прийти і частина депутатів міської ради. За словами депутатів фракції «Батьківщина», поведінка їхніх колег в нинішній ситуації – це зрада жителів Чернігова.
Деякі депутати вважають, що не потрібно приходити на сесію, не потрібно приймати участь в розгляді цих питань. І цим самим, на мій погляд, просто зраджують громаду міста Чернігова, громаду, яка їм дала доручення, яка їм дала високе звання депутата Чернігівської міської ради. Практично вони помножили на нуль ту довіру.
Ось поіменний список депутатів, які не захотіли розглядати питання підтримки воїнів АТО, допомоги сім'ям поранених і загиблих бійців, а також проблем у підготовці Чернігова до зими. Така зрадницька поведінка мера і частини депутатів міськради викликала обурення громадськості. Народний депутат України Валерій Дубіль заявив, що Олександр Соколов надалі просто не має морального права залишатися в кріслі міського голови, адже, по суті, кинув на призволяще усіх жителів міста, а також тих наших земляків, які зі зброєю в руках захищають незалежність України.
Як народний депутат, я сам особисто буду вносити таку пропозицію про дострокове припинення повноважень мера, тому що така моральна людина не може бути на сьогоднішній день на посаді мера. Хоча до цього часу я все робив, щоб в такі тяжкі часи для країни не робити ніяких різких Рухів і катаклізм в управлінні містом. Я робив все для того, щоб всіх об'єднати, тому що під час війни ми не можемо сваритися і не можемо робити ніяких різких рухів.
Незважаючи на саботаж частини депутатів, сьогодні відправлено у відставку весь склад виконкому. Також позачергова сесія затвердила програму допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Що стосується відставки Олександра Соколова, то, на думку депутатів «Батьківщини», це питання вирішено. І хоча сьогоднішня втеча Соколова, а також бездіяльність частини депутатів допомогла меру залишитися при посаді, іншого разу цей номер не пройде. Тим більше, що за повідомленням джерел в правоохоронних органах відновлено розслідування кримінальних справ проти мера Соколова, які були закриті за влади Януковича.